Переговорка.
Вітаю тебе, Микола.
Вітаю, Олександре.
У нас тут чудовий краєвид, Редісон, ukos. Ми з тобою записували інтерв'ю в травні після конференції в Києві, першої а, офлайн конференції. Скажи, будь ласка, за цей неповний рік, що відбулося в місті Краматорську, що змінилося, як живе місто Краматорськ?
Загалом місто живе життям, місто а, забезпечує потреби сил оборони, як а, є. А, на жаль, а, дуже багато людей, які виїхали, ну, не на жаль, в принципі, що є, що не повернулися. Тобто населення є плюс-мінус на тому самому рівні, як і було. А, багато військових, а, промисловість не працює, а, місто живе зараз, а, все, що працює навколо військових, послуги, все забезпечується, от, існування міста саме цими речами. Ну, плюс податки, які сплачують підприємства, які релокуювалися, за що цього місто живе.
Краматорськ і телеком. Як в місті розвиваються підприємства, чи розвиваються вони, як вони працюють?
Зараз, в принципі, працюють всі провайдери, хто і працював. Нема жодного провайдера, хто через війну закрився чи там перестав обслуговувати своїх абонентів. Навіть найменші оператори працюють, забезпечують клієнтів зв'язком. І це говорить про те, що це дуже, в принципі, стійка галузь, що люди не кидають навіть у скрутні часи свій бізнес. І щодо розвитку, не можу сказати, як за інших. Ми продовжуємо розвиватись, ми модернізуємо мережу, ми побудували багато пасивної оптичної мережі в багатоповерхівках, ми будуємо нові багатоповерхівки, хоча зараз загроза для Краматорська, вона там більш суттєва, ніж була там рік тому з боку Бахмуту, Часов Яру. Російські війська давлять, тому ну, поки що ми зберігаємо надію і не втрачаємо оптимізм, і продовжуємо розвиватися.
Що у вас з доступом до інфраструктури, як взагалі виконуються закони у прифронтових містах?
У нас працює закон про доступ, в принципі, як воно є зараз, як прописано. У березні минулого року обленерго нам виставив повністю рахунки, бо аргументуючи це тим, що в нас не справжні бойові дії, бо місто Краматорськ відносилось до переліку, де проходять потенційні можливі бойові дії, а не саме проходять бойові дії. І що дуже смішно було, ну як в лапках, бо цей лист надійшов до нас у той день, коли до міста прилетіло декілька ракет. На щастя, завдяки Інтернет-асоціації України та народному депутату Федієнку були надіслані запити до профільних органів, які надіслали роз'яснення, що Краматорськ є безпосередньо містом, в якому відбуваються бойові дії. Тому ДТЕК перерахував ці рахунки, виставивши як по постанові Кабміну по одній копійці. Проте комунальні установи, міськсвітло, трамвайно-тролейбусне управління, вони виставляють нам рахунки по повній, не дивлячись, бо в постанові Кабміну вони не враховані як той, в тому переліку, що повинні надавати пільгові умови для провайдерів. І ми сплачуємо на рівні всіх, як по закону про доступ, але не поділяючи жодну опору в повній вартості. Тобто там нуль цілих три відсотки від мінімальної заробітної платні.
А що у вас в місті з тарифами? Які тарифи найходовіші і за що платять абоненти?
Станом на зараз у нас найпопулярніший тариф – це триста мегабіт. Коштує він у приватному секторі двісті шістдесят гривень, а у багатоповерхівках двісті тридцять гривень. І ми додали, змінили лінійку тарифних планів, додали гігабітний тариф, що коштує що у багатоповерхівках, що у приватному секторі двісті дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто гривень. Поки що великим попитом не користується, проте ми його просуваємо, намагаючись, ну, таким чином збільшити наш ар пе у, бо нам, ну, важко, обслуговування дуже дороге. Жити в Краматорську, в принципі, дорожче, ніж у інших містах. Ціни на послуги, на товари у Краматорську дорожче, ніж у Києві. Звичайні продукти харчування, вони на десь на двадцять, там, тридцять, п'ятдесят відсотків дорожчі. Послуги так само, бо є ризик, там люди розуміють, є ризик там втратити все через ракетний удар чи ще щось. Тому це компенсується там високою вартістю послуг, які вони надають.
У вас е, домінуюча технологія – це ПОН чи Ethernet, і чи готова ваша мережа до блекаутів?
Станом на зараз переважна кількість абонентів у нас є у приватному секторі, де працює виключно інтернет по технології ПОН. У багатоповерхівках через великий відток абонентської бази в нашому місті більше десь шістдесят-сімдесят відсотків населення виїхало з багатоповерхових будинків. Частково вони переїхали до приватного сектору через те, що у приватному секторі є гарантоване опалення, бо там можна піч там поставити і дровами, якщо не, у нас не було газу в місті довгий час, його відновили лише наприкінці двадцять другого року. А у приватному секторі є можливість, навіть не маючи газу, забезпечити себе теплом. Тому у приватному секторі живе, мешкає, ну, то від абонбази, що була у нас на приватному секторі, десь біля вісімдесят відсотків від того, що було, зараз є у приватному секторі через те, що переїхали люди з багатоповерхівок. Тому технологія ПОН там в нас є домінуючою, а у багатоповерхівках ми вже модернізували майже всі доми і можемо надавати послуги майже по всій зоні покриття підключати не тільки Ethernet, а ще й по технології пон. Зараз ми у нових будинках будуємо лише пон, а у тих, що в нас були підключені раніше, ми пропонуємо два варіанти підключення. До Ethernet, як клієнт забажає, то дуже є підключення, що клієнт хоче підключитись, але у нього зроблений ремонт, і він не має можливості там завести собі інший кабель. Але ми одразу кажемо, що Ethernet ми не резервуємо по живленню, а резервуємо тільки е, оптичний інтернет, що працює за технологією пон.
Скажи, будь ласка, а що з тими проблемами, які у вас були з блокуванням доступу до ресурсів, коли глобальні корпорації вважають, що територія і Донецької, і Луганської області повністю всі в межах адміністративних кордонів є окупованими і забороняють доступ до своїх сайтів, сервісів, ресурсів?
На жаль, з цього приводу гарних новин немає. Ми знайшли там за допомогою колег можливість це частково обійти. Ми змінили геолокацію наших ай пі-адрес на Київ, прописавши це, і десь вісімдесят відсотків проблем це вирішило. Тобто в нас зараз працює там ресурси eBay, можна зайти, можна скачати драйвери, AliExpress, почало працювати освітна платформа Duolingo, можна без використання ві пі ен заходити. Проте от, у березні місяці почалася додаткова хвиля блокувань з боку TikTok. У нас не працюють прямі трансляції. Почалось блокування AliExpress можливості оплати. Тобто з початку повномасштабного вторгнення не можна було замовити у Краматорськ товар з прямою доставкою, але можна було сплатити, замовивши кудись там на Київ і далі, щоб хтось тобі переслав. Зараз навіть оплата блокується, видається помилка. Якщо вмикаєш ві пі ен, любе інше, любе інше місто за а, кордонами Донецької області, нормально проходить оплата, повністю все працює. І, на жаль, от перелік таких ресурсів, які блокують вже не по розташуванню ай пі-адрес, а саме по геолокації нашій фізичній, вони це визначають якось там базовими станціями чи ще щось, от додається знов. На жаль, з боку держави це питання взагалі ніяк не вирішується. Ми його підіймали багато разів, писали листи. На жаль, в цьому напрямі взагалі немає варіантів. Якось вони не можуть нам допомогти це порішати.
Скажи, будь ласка, яка в вашій компанії і провайдерам вашого регіону потрібна допомога, якщо будуть меценати або добродії, які вирішать вам допомогти вашому регіону?
В чому у вас є потреба?
Глобально ми не будемо відмовлятися від ніякої допомоги. Да? Насамперед, це потреби не змінилися, це кабель, який є витратним матеріалом під час обстрілів, бо це руйнується насамперед дуже швидко і відновлення його займає дуже багато ресурсів. З початку повномасштабного вторгнення вже більше ста кілометрів оптичних ліній було замінено, тобто кабель та оптичні бокси – це там найперше, що потрібно. Враховуючи нинішню ситуацію щодо стану енергетики, росіяни масово вибивають генерацію. Очікується, скоріш за все, да, влітку, що будуть блекаути, будуть планові відключення через недостачу світла, тому акумулятори, тому генератори. Ну, в принципі, стандартний набір, що все, що може, що було у двадцять другому році, поки що нічого не помінялося. Е, люба допомога, вона важлива, не будемо відмовлятись глобально, бо ну, зараз тяжко всім, будемо вдячні.
Повертаючись до локації, де ми з тобою знаходимось, як тобі взагалі цьогорічний укос, конференція, новий відозмінений формат відносно подій, які наразі відбуваються в Україні?
Я думаю, що це дуже круто проводити е, офлайн-конференції, бо це дуже важливо поспілкуватись вживу, не через Zoom чи Skype, чи через чатик типу Телеграму, а мати можливість підійти до колеги, до е, когось е, з керівництва, там, з державного керівництва чи ще з когось, поспілкуватися, розказати про проблеми, які вони є. До, дуже часто там дуже складно донести свою проблему, описуючи її там лише літерами чи там якимись фотографіями. Коли ти вживу спілкуєшся, ти можеш і розказати про проблему, розказати, як це тяжко переноситься. І от з цього плану це дуже-дуже важливо такі конференції проводити. Зрозуміло, що це все зараз не просто зробити, і дуже круто, що Олександр Петруня зробив, відновив укос у такому форматі, дуже правильний, що зараз збираються гроші на З С У, що нема, що формат конференції, він дуже відповідає стану, тому що в країні, що нема там такого суцільного весілля, щось там такого, веселощів якихось, це дуже структуроване, дуже, ну, конференція дуже вона підводить до того, щоб ти витрачав час не просто десь там бігаючи по красивим там схилам, а проводив час з якою користю. От я вже там вчора, сьогодні ми дуже багато спілкувалися з хлопцями, що робити, як там відновлювати мережі, там, що робити, якщо стане дуже погано. І от це живе спілкування, воно і мотивує там більше часу поспілкуватися, касаючись справ, а не просто, ну, щось там повисіти, там попити пиво.
Скажи, будь ласка, є така категорія провайдерів, які будують мережі, підключають абонентів, збирають гроші, але ніколи в своєму житті не відвідували жодних конференцій, міроприємств, круглих столів, збіговиськ. Що б ти побажав, порекомендував би таким телеком-соціопатам?
По-перше, було б круто, щоб вони, в принципі, побачили хоча б це відео, бо зазвичай такі люди, вони не цікавляться а, тим, що відбувається в галузі, а в, в такі конференції і спілкування в офлайні а, насамперед це те, що гуртує галузь. А, ми обговорюємо проблеми, у всіх вони однакові. Це доступ, це якісь там законодавчі ініціативи щодо там позбавлення єдиного податку для підприємців. Для нас це взагалі дуже великі складнощі, не тому, що там якісь ми щось будемо сплачувати багато податків. Для нас це проблема в тому, що наша бухгалтерія знаходиться в Польщі переважно, да, і просто дуже складно переробити систему бухгалтерії, от зараз, знаходячись у стані під обстрілами, так, щоб воно працювало так, як хоче там податкова і там великі крупні гравці. Тому ці зустрічі дуже допомагають відстоювати права провайдерів там, на спрощену систему, бо ми можемо тут згуртуватись, якось обговорити спільну стратегію, що потрібно робити, як відстоювати ці для нас важливі моменти. Бо великі гравці, вони згуртовані. Київстар, їх, їх небагато, і вони між собою спілкуються, вони мають спільну позицію для того, щоб мати вплив на більш маленьких гравців. Проте війна показала, що великим гравцям дуже складно швидко приймати рішення. У двадцять другому році, на початку вторгнення, всі великі гравці, що є в Краматорську, це Київстар, це Воля, вони мали дуже великі проблеми щодо надання послуг в принципі. Київстар декілька місяців мав переривання по два-три тижні, і люди просто там бігали, переключалися, аби куди, бо зв'язку не було, тому що у Київстара були знищені мережі. Воля так само мала проблеми з транспортом і е, мала проблеми з наданням інтернету. Е, тому дуже рекомендую провайдерам, що не їздять на конференцію, дуже рекомендую приїжджати, спілкуватися з колегами, розуміти, що те, що ви приїжджаєте, ви робите дуже багато, можете зробити багато впливу у своєму місті, поспілкуватися з місцевою владою, розказати, що ваша праця, вона дуже важлива, і це допоможе загалом галузі пройти там цей складний етап війни і взагалі розвиватися, бути, бути дуже крутими.
Дякую тобі, Микола. Впевнений, що на наступному укосі ми будемо з тобою говорити зовсім про іншу проблематику, як відновлювати Україну, як жити в нових реаліях після перемоги України і думати лише про майбутнє, про перспективи і про радісні якісь речі і корисні.
Дякую, Олександр. Сподіваюсь, що все буде добре.
Переговорка.